Робота Державної служби надзвичайних ситуацій – це не лише реагування та ліквідація надзвичайних ситуацій, а й профілактика і запобігання, метою яких є навчання населення елементарним правилам безпеки, які в подальшому рятують життя. Але кожні знання повинні підкріплюватися практикою. Тому в рамках проведення акції «Захисти своє життя і майно від вогню» у центрі міста Ізмаїл рятувальники влаштували пункт, де кожний бажаючий зможе навчитися користуватися вогнегасником, маючи змогу загасити справжній вогонь. Метою цього заходу донести людям важливість справного вогнегасника вдома, який може не лише запобігти значним пожежам, а й врятувати життя рідних та близьких. До того ж, він простий у використанні та дуже ефективний на первинних стадіях пожежі. Під час опалювального сезону значно зростає кількість пожеж в житлових будинках, причиною яких є нехтування правилам пожежної безпеки, так і відсутністю засобів та навичок правильного пожежогасіння. А для дітей рятувальники підготували знайомство з сучасним пожежним автомобілем. Всі охочі могли на мить вжитися в роль пожежного рятувальника, сісти за кермо пожежного автомобіля, включити сирену, одягнути апарат на стисненому повітрі, за допомогою пожежного ствола загасити умовну пожежу. Рятувальники вкотре закликають громадян бути обачними і виконувати правила з пожежної безпеки, бо вогонь помилок не пробачає і з ним домовитися неможливо.